Шановні глядачі, тільки в мене таке відчуття, коли просинаєшся зранку і думаєш, аби тільки не було хуже, аби тільки не побачити в новинах щось гірше, ніж є. Ми з вами думали з кожним президентом, що буде краще, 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 і от отримали те, що зараз маємо. Тож давайте поговоримо, що нас з вами чекає з 1 лютого вже в цьому місяці. Січень закінчився, все погане давайте залишимо в січні і будемо двигатися далі. Обговоримо енергетику, це саме найголовне, напевно, зараз, кого воно цікавить. Да? Ну, це енергетика. Що ж буде зі світлом, що ж буде далі? Його і так немає. Деякі міста взагалі, ну, там блекаути страшенні. От вчора буквально пів України. Пів України було без світла. Також розповім, що там трапилося. Пенсії, мобілізація, тарифи. І є гарна новина. Гарна новина деяким категоріям професій, людей, які працюють, піднімуть заробітну плату, але там не надовго. Пишіть в коментарях, що у вас зі світлом, яка у вас ситуація. Тому що у нас, ну, як би сказати, вчора буквально, якщо пів країни було без світла, в нас чомусь аж на 6 годин давали світло. Це як мана небесна, знаєте, якась. Ми все ждемо, коли виключать, коли виключать, коли виключать, не виключають. І отак дергаєшся, смикаєшся, і постирать, і щось зробити, і там просверлить, і ну всяке таке, ну, як домашні якби, справи. От. А як у вас, пишіть в коментарях, що у вас було. От, тож давайте це все обсудимо по порядку. Пишіть свої коментарі, всі коментарі читаю. Всім дуже дякую, хто підтримує. Та й хейтерів багато, але це ж таке, де їх дінеш. Хай хейтять. Кожен коментар – це, як би сказати, активність на каналі. Тож давайте по порядку. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо вам це не тяжко. От, і давайте будемо розбиратися. Отже, з електроенергією нічого гарного не говорять. Говорять, що навіть по 16 годин будемо без світла. Виходять багато експертів, і Харченко, і ще там, і керуючи оцією Укренерго. От, нічого гарного. Все, готовтесь. А деяка із радниць Умєрова взагалі вийшла і сказала, що ми з вами повинні привчити наших дітей жити в таких умовах, от, ну як зараз. Навіть якщо війна закінчиться, що без тепла, без води, без світла, отак от, ну, от в таких реаліях. Ну розумієте, навіть вийшов Гетьманцев, її обхейтив і говорить, що ну, що ви говорите? Ви повинні говорити людям, що повинно бути щось краще. Ну, що ми двигаємося, ми будемо робити щось, ми будемо старатися, а ви виходите і отаке говорите. І так, шановні глядачі, так воно є. Нас просто виходять і от говорять, от ви повинні, от будете, от так. Ну, от те саме, що на вулицях коїться. Страшенний ворог нас обстрілює, да, Російська Федерація.
Знищує буквально. От. В містах, внутрі, тут всередині країни ТЦК людей кошмарить так, що, хай Бог милує, навіть уже Зеленський признав, що є бусифікація, ви уявляєте? І доручив Федорову розібратися з цим усім. Тобто по електроенергії, ну, трошечки говорять, з березня місяця там покращиться щось. Щось покращиться на якусь годину. Але, ну, як говорять, не, як би сказати, майте дуже великих надій. Але, ну, де ж без надії, як би сказати. І от тут ми підходимо до того, що де яким категоріям людей підвищать заробітні плати. Ну, праці це там не багато, тобто не на постійній основі, ну, це тільки лютий, березень, там квітень, щось таке. Це нашим енергетикам. Не завдяки їм є якесь у нас світло. Простим людям, простим енергетикам, не керівникам, не хазяйвам, отим Ахметовам і тому подібне, простим енергетикам, простим людям. Дай їм Бог здоров'я, що вони працюють в такі морози, що вони відновлюють. Прості люди, прості енергетики. Прості. Завдяки їм у нас ще якби якесь є світло. І дай Бог їм здоров'я, їм потрібно не по 20 тисяч там піднімати, ну, говорить, по 20 тисяч президент їм підніме, там оці 3 місяці, там я не знаю, по скільки треба піднімати, яка потрібна бути в них їм подяка. От, ну, хоч щось, якби то сказати. Ну, давайте так. Далі по пенсіям. Що у нас буде по пенсіям? В лютому по пенсіям, ну, нічого не зміниться, все стабільно. Там, крім того, що ось з 1 січня провелася там оця ж перерахунок, тому що ж піднялося на 234 гривні мінімальна пенсія, була 2361, стала 2595, багато, да? От. Ну, трошечки там щось попіднімалося, піднялася мінімальна заробітна плата, ну, тобто ж і прожитковий мінімум, ну, 234 гривні нещасних, по, як би сказати, якщо зрівняти з цінами, які є в магазинах, то це практично ніщо. От в Києві там взагалі, ну, повний колапс. Да, людям тільки, як би сказати, поспівчувати можна. Далі давайте що? По пенсіям ще що хотів сказати, що в березні ж буде індексація. І так уже і роздувають, що це буде індексація рекордна. Буде аж 14 там з чим-то відсотків, 14,7 чи 14,5, не пам'ятаю, відсотків буде індексація. Навіть говорять, що проіндексують оцим людям, які вийшли на пенсію з 2021 року. Але не факт. Але не факт. Якщо буде йти діло до виборів, то так. Чому суди призначають цю індексацію людям, коли люди звертаються в суди, і їм суд зобов'язує пенсійний фонд так само проіндексувати цим людям пенсію. А от сам пенсійний фонд цього не робить. Ну, це якийсь колапс, це повний бред, що людина відпрацювала, йде, подає в суд, щоб їй пенсію підняли. Але так воно і є.
Тож будемо слідкувати, будемо спостерігати. Ще там Улютін як би сказати, розніс цю, пропіарили реформу знову свою. Знову пенсійну реформу цю вони будуть робити, що мінімум 6 тисяч пенсія буде у людей, мінімум, мінімум. Тобто, якщо людина 4 тисячі отримувала пенсії, то буде отримувати 6 на 2 тисячі, але ж забирають субсидію. І він говорить, що ці люди субсидіюються. І такими намеками, що от якщо ти будеш отримувати ці 6 тисяч, то вже не буде субсидій. Тобто, ну, те на те й виходить. Просто-напросто. Субсидію забрали, додали, типу, як пенсію, і все. Ви цю половину будете віддавати комуналки, якщо не більше, і от на те остальне, що у вас і було, будете жити. Ну, типа такого. Далі мобілізація. Мобілізацію у нас все стабільно, навіть я сказав би, даже хуже. Ну, крім того, що Зеленський визнав, що є у нас бусифікація, і доручив Федору розібратися з цим. І не тільки, він сказав, ключові моменти. Перше, це закрите небо ППО. Друге, це розібратися з бусифікацією, розібратися і контракти. Дуже в нас багато, каже, контрактів, розбирайтеся з цим, доводьте все це до ума, щоб от, ну, так було. Ну, саме головне те, що сказав. Тобто, а те, що нам говорили, що це все штучний інтелект, що це все, як би сказати, російська пропаганда, все там воно створене на окупованих територіях. Ну, Веніславський виходив, говорив, що це штучний інтелект, що хтось там десь щось сопоставляв штучному інтелекту, відео це закидував, і цей штучний інтелект відповідав, що це все є штучно зроблено, і воно на окупованих територіях. Тобто, виходить, що Веніславський і всі остальні там просто нам брехали. Ну і депутати виходять, уже говорять, що ТЦК це зло. Ті, що на вулицях ловлять, б'ють, принижують людей. От візьміть Федієнка. Там ось у них інтерв'ю там таке було цікаве. Він там такий Лапін там був, цей Федієнко, ще там хтось, я їх всіх не пам'ятаю. І от вони говорили, от Федієнко там сильно там розносив отак от ТЦК. Напевно, що все йде до виборів. Тож, такі у нас новини зараз, тарифи, ну, напевно, вони взлетять, ви розумієте? Хто додивився до цього відео, будь ласка, поставте вподобаєчку, якщо сподобалося відео. По тарифам поки що все стабільно до кінця квітня. Но потім з квітня, ну тут прогнози давати тяжко. З цим всім, що є, і це все, що коїться, я так розумію, що, ну, тарифи піднімуть. Ну тут безперечно. І напишіть в коментарях, чи готові ви, як би сказати, платити і відбудовувати, восстанавливати, да, Ахметова власність. ДТЕК. Ну, ДТЕК – це ж Ахметова, власність Ахметова. І чи ви готові своїм коштом, як би сказати, відбудовувати його власність? Це те саме, що ви чи я, чи хто розіб'ємо десь машину і скажемо, от, Укравтодор, давайте нам цей Ремонтуйте машину. Бо ми на вашій дорогі її розбили, або от вона поламалася. Ну, це те саме. Або там щось там десь трапилося, десь щось вам хтось пошкодив. Да? Ну, і давайте мені сплачуйте. Ну, це те саме. Або приїде той доставчик продуктів в магазин і скаже: от в мене машина поламалася, так що давайте мені восстанавлюйте її. Ну, це те саме. Тож, отакі у нас новини. По мобілізації все стабільно, електроенергія також нічого позитивного немає. Ну, позитивно тільки одне, що людям піднімуть заробітну плату хоч трішечки тим, хто тяжко працює. От. В пенсіях також все стабільно, ну, поки що стабільно погано, так би сказати. Ну, які є. Всім добра, всім здоров'я. У мене на цьому все.